Канал Сова OK для дорослих та дітей.
Пригоди плямчика. Жило собі на світі одне маленьке гарнюнє поросятко на ім'я Плямчик. Назвали його так не лише тому, що Плямчик любив дрьохкатися в багнюці по самі вуха, а й тому, що його тільце і справді було строкатим. Його прикрашали плямки різної форми, кольору та розміру. Усі жителі ферми надзвичайно любили Плямчика, але сам він понад усе захоплювався господарським псом. Поросятко думало, що пес то найкрутіша істота у світі, бо господар дуже часто його хвалив. Якось на світанні, щойно зійшло сонечко, фермер увійшов до хлівчика, упіймав Плямчика та ще двох кумедних поросяток, посадив їх у простору клітку в кузові вантажівки та й повіз хто зна куди. Спершу поросятка зацікавлено роззиралися довкола, але згодом їх змирив сон. Прокинулися аж тоді, коли машина спинилася, і виявилося, що їх привезли на ринок. Плямчику аж в очах рябіло від неймовірної кількості людей, звірят і птахів довкола. Проте поросятко з-поміж усіх відразу зауважило великого пса, сторожа, який пільнував комору. Як би я хотів бути псом, замріявся Плямчик, і навіть не зчувся, як опинився у невеличкій загорожі для тварин. Одначе надовго він там не затримався, бо на ринок приїхав якийсь знайомий фермер, і йому потрібне було саме плямисте порося. Ну, ось я тебе і знайшов, плямисте поросятко. Ти мені дуже подобаєшся, і я хочу оселити тебе на своїй фермі. Поїдеш зі мною. Плямчик дуже любив пригоди, тож він одразу погодився, але про всяк випадок перепитав нового господаря. О, а можна я буду твоїм песиком? Буду охороняти твій дім?
Але ж ти поросятко, навіщо тобі служити песиком? Здивуванню фермера не було меж. Бо я дуже-дуже цього хочу. Ну, будь ласка, дозволь мені. Хрю-хрю. Ой, тобто кря-кря. Ой, тобто гав-гав. Світ такого ще не бачив, думав собі фермер, несучи поросятко до машини. Приїхавши на ферму, він повів плямчика до хлівчика, адже там уже жили четверо маленьких поросят. Вони їли свою улюблену кашу і вдоволено рохкотали, та, побачивши новачка, почали зацікавлено переглядатися до нього. Маленька свинка одразу познайомилася із плямчиком сама і представила його іншим поросяткам. Хотіли були пригостити нового друга кашею, але той відмовився, пояснивши, що хоче бути господареві за пса, а пси не їдять каші. Почувши таке, поросятка розсміялися. Цитнувши на них, господар перепитав плямчика. Ти справді надумав стати моїм песиком? Так, я вирішив, і я зовсім не жартую. Дозволь мені стати твоїм вірним песиком. Я доведу, що можу, господарю. Ну, нехай так, повагавшись, погодився фермер. Але я маю декілька умов. Я з усім згоден, на радощах закувікав плямчик. Але ж ти навіть не вислухав мене, то на що погоджуєшся? То кажи хутенько, господарю, бо я вже й негайно хочу стати твоїм песиком. Ну, добре, у такому разі ти маєш жити в собачій буді на ланцюгу, охороняти дім та харчуватися собачою їжею. Згоден, згоден, ще дзвінкіше заверещало поросятко. Отже господар підхопив плямчика на руки і виніс із хлівця на вулицю. Звісно, він не сподівався, що порося зможе стерегти дім. Просто хотів показати малему впертюхові, що добре бути тим, ким ти народився. Житимеш отут, показав господар на буду. Ця миска для їжі, а інша для води. Жолудів, що натрусилися коло буди, не чіпай. Ти ж в нас тепер пес. А якщо не виконаєш цих умов, відведу тебе знову до хлівця.
Фермер подався поратися по господарству, а плямчик хвіст бубликом і заповзявся поважно проходжатися подвір'ям. Спробував навіть загавкати, але замість гав-гав виходило лише хрю-хрю чи хряв-хряв. Загалом порося мало дуже кумедний вигляд, але воно цього не розуміло. Плямчик так захопився, що увесь день навіть і не згадував про їжу. А ввечері господар приніс для плямчика велику кістку і налив у миску води. Коли він пішов, поросятко хотіло було поїсти, та йому не вдавалося вгризти кісточку. Тоді малий похлептав води, а кістку заховав у куток буди, аби господар не побачив і не засумнівався, що його все влаштовує. Згодом господиня посадила поросятко на ланцюг. Звісно, вона зовсім не глибоко вбила кілок у землю, аби плямчик зміг дотягнутися до жолудів, які осипалися з могутнього дуба, або добігти до хлівця, якщо раптом передумає стерегти дім замість песика. Диво песик якийсь час гордо охороняв дім, а потім раптово побачив, що до нього через увесь двір дріботить, швиденько-швиденько перебираючи лапками, велетенський щур. Плямчик перелякався і хутко заховався в буду. Єдине, про що він тепер мріяв, аби щур пробіг повз та не зачіпав його. За якийсь час утомлене порося почало клювати носом. Аж тут, у сусідських дворах, голосно загавкали пси. Плямчик неймовірно злякався, як йому хотілося опинитися тієї ж миті у затишному теплому хлівці. Проте маля не знало, що може це зробити. Воно вже майже заспокоїлося, коли посеред ночі зібралося на грозу. Щойно важкі дощові краплі загрозливо забарабанили по дошковій буді, Плямчик зрозумів, що життя песика аж ніяк не для нього.
Уранці тільки-но визирнуло сонечко і полоскотало плямчикові рийку, порося побачило, що під час грози з дуба насипалося безліч жолудів. Забувши про все на світі, голодний плямчик рвонув до дерева і почав жадібно напихуватися смакотою. Він навіть не помітив, що господар із господинею стоять поруч і не зводять із нього очей. Наситившись, порося задоволено рохнуло, перевернулося на спинку і лише тоді вгледіло, що на нього дивляться господарі. Ой-ой, а ви давно тут стоїте? Спитав налякано плямчик. Еге ж, відтоді, як ти побіг під дуб. Вибачте мене, будь ласка, просто я зрозумів, що не зможу стерегти дім, як песик. Це справді не для мене. Ви не гніваєтеся? Зовсім ні, усміхнулася господиня. Вона лагідно поглянула на порося, і йому відлягло від серця. Ось і ти зрозумів, що кожен має робити те, для чого народжений, додав господар. А тоді фермер зняв із малого ланцюг і відніс плямчика до хлівчика. Там на нього чекали інші поросятка, які дуже втішалися, що він повернувся. Вони почастували приятеля смачною кашею та вареними овочами. Плямчик блаженно всміхнувся і зарохкотів. Він подумав, що справді найкраще бути тим, ким ти народився. А ти, дорогий друже, задивляєшся на інших і мрієш стати схожим на когось? Чи хочеш залишитись собою? Знаєш, насправді кожен із нас дуже особливий і, можливо, саме твої здібності й таланти можуть змінити цей світ на краще.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.
Канал SOVA OK для дорослих та дітей.